У співачки Олі Цибульської намагалися вкрасти авто. Про це артистка розповіла у соцмережах і розкрила злочинну схему шахраїв. Тож Оля розповіла, що сіла в своє авто, а машина не завелася. Вона спершу подумала, що це проблема з батарейкою, подзвонила у сервіс, а там їй сказали, що злодії намагаються викрасти авто. Яким чином? А схема доволі проста. Злодії блокують кермо автівки, щоб машину не можна було завести. Після цього власник авто відкриває машину ключем, злодії в цей час зчитують код, і поки людина йде шукати умовну батарейку, вони отримують повний доступ до машини і їдуть на ній геть. Тож, коли Оля Цибульська потрапила у цю схему, злодії фактично чекали, коли вона вийде з машини. Але оскільки співачці розповіли про цей спосіб, вона сиділа в авто і чекала, поки приїде її батько. Тож, на щастя, злодіям не вдалося реалізувати план. Але Оля Цибульська зізналася, що в неї вже кілька років тому був схожий інцидент. Тоді автомобіль шахраям вдалося вкрасти, але поліція його повернула. Тож, друзі, будьте з цим уважні, бо в мене, до речі, років так вісім тому теж була схожа історія. Щоправда, тоді зловмисники зчитали код, коли я закривала автівку, а коли відійшла, то вони відкрили машину і вкрали речі, які в ній були. Вони не забрали тільки більярдники, бо, певно, не знали, що воно таке і з чим його їдять.